Кожні чотирнадцять секунд у світі одній жінці ставлять діагноз рак молочної залози. А скільки українських жінок, ми навіть не знаємо точно, бо в країні війна і точну статистику вести неможливо. Але за кожною цифрою життя і за кожним життям боротьба. За офіційними даними, майже сто сімдесят тисяч українок борються з раком молочної залози. Але насправді їх більше. Ми просто не бачимо цих історій у статистиці. Але є й інша сторона цієї історії – боротьба, яка дає результат. Лише за минулий рік у спеціалізованому мамологічному центрі ми виконали понад дев'ять тисяч мамографій, більше шістнадцяти тисяч У З Д і понад тисячу чотириста операцій. Це тисячі жінок, які тепер здорові. Перша стадія раку грудей сьогодні виліковна у понад дев'яносто відсотків випадків. Усе, що потрібно, один раз на рік прийти на обстеження. Рак грудей – це не вирок, якщо діяти вчасно. Ми не можемо вплинути на все, що відбувається навколо, але ми можемо вчасно подбати про себе і врятувати життя. Зупиніться на мить. Пройдіть обстеження, бо навіть один профілактичний крок – це спокій за себе і тих, хто поруч.